Усім привіт! І знову відео на тему підвищення цін на моркву. Сьогодні будемо робити <clears throat> не моркву по-корейськи, тому що морква дорога. Будемо брати замість моркви головний компонент – це гарбузи. Що треба? Все те саме, що і для моркви по-корейськи. Приправа, дві пачки беремо. Нерафінована олія, яблучний оцет, цукор, сіль, чесник. І подивимося, що з цього вийде. Гарбуз по-корейськи. Отже, поїхали. Для початку я беру попередньо очищений від шкірки гарбуз, його м'якоть натираю на такій терці. Вдалося натерти таку трьохлітрову кастрюльку, вона така битком. Сюди додаю дві пачки приправи до корейської моркви. Кожна пачка приблизно 20, не приблизно, а 20 грам. Далі додаю приблизно трошки більше, ніж пів стакана нерафінованої олії. Далі приблизно 3 столових ложки яблучного оцту. Можливо, я дам 5, тому що він 6%. Після цього додаю близько, думаю, більше ніж пів стакана цукру. Далі йде чесничок. Видавлю чесничок приблизно дві голівки, невеличкі, менш ніж середні. І це все заливаю приблизно одним стаканом кип'ятку. Після цього все перемішую. Забув додати солі. Додавав коли суміш для приправу для корейської моркви, для моркви по-корейськи точніше, то там вже є сіль, але на смак мені проситься ще солі.
Додавши солі, більш нічого сюди не треба. Все відрегульовано ідеально, смак ідеальний розсолу. Дайте йому вистоятись як мінімум годинку, а в найкращому випадку це ніч на прохолодному балкончику чи в холодильнику. А на наступний день можна куштувати.
Пройшла ніч, зараз ранок. Наш салатик настоявся і прийшов час його спробувати. Скажу так, якщо не задумуватися, що тут гарбуз замість моркви, то нічого ніхто не зрозуміє. Навіть якийсь такий відтінок, такий, не можу пояснити. Ну, зовсім не скажу, що це гарбуз. Дуже смачно. Якщо не маєте моркви, використовуйте гарбуз. Гарбуз по-корейськи вийшов. Це було смачно, це є смачно і просто цікаво. Bye-bye.